Новопетрівка. Зараз будемо знімати цю тряпку. Спалити нахуй.
Знята нашою шістдесяткою. Тряпка.
Дай мені зажалку. Ти, сука, тряпка нахуй, ноги треба повитирати. Боку ноги треба. Так, сука, буде з кожним орком, хто прийде на нашу землю, блядь. Слава Україні! Новопетрівка вдома. В боях за Новопетрівку загинуло два наших друга, два побратима. Значить, Дмитро і Лавза Євгеній. Були два хоробрих наших воїна, вони хотіли цей прапор повісити вдвох. Тому це.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!